Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Сьогодні говоримо про Excel, про функції, які пов'язані з датами, як з ними працювати та яку користь від них може отримати бухгалтер-кадровик. Перейдемо з вами до Excel, де підготувала 4 реальні ситуації з прикладами, де ми можемо використовувати формулу з датою в реальних ситуаціях. Підібрала такі кейси, які будуть більш співзвучні з роботою кадровика, бухгалтера чи іншого управлінця, для того, щоб ви інтуїтивно зрозуміли, як у повсякденну роботу інтегрувати ось ці формули роботи із датами, адже вони дозволяють пришвидшити і більш точно визначати різницю між датами та в інших цілях використовувати. Отже, розпочнемо з банального, як дізнатися кількість днів між датами. Найпростіший спосіб – це використати формулу різниці між такими датами. Тобто банально від одної комірки віднімаємо іншу. Ось для прикладу в нас є дві дати, і у формулі я їх використала від комірки А3 8 травня, віднімаємо 25 лютого, в результаті отримаємо 72 дні. Ось справа є вираз самої формули. Зверніть увагу, що в комірці А5 у нас є числове значення. Здавалося б, що це просто набір цифр, однак насправді, якщо змінити формат цієї клітинки, ми отримаємо дату. Тому часто користувачі в певних комірках вносять дату, однак отримують набір цифр. Це не помилка Excel, все працює коректно, адже в розумінні Excel дати – це теж цифри, саме тому ось в багатьох формулах ми використовуємо саме дату, і система рахує, визначає конкретно необхідні нам періоди. Тому для того, щоб перетворити ось це 45 713 у дату, ми натискаємо праву кнопку миші, формат клітинки та обираємо формат дата. І ось ми бачимо, на екрані з'явилося 25 лютого, тобто цих 45 тисяч нас означало 25 лютого. Далі наступний кейс – це вставити поточну дату або час. І ось тут у нас вже не буде певної конкретної формули, ми будемо використовувати комбінацію на клавіатурі. Спочатку, для того, щоб вставити дату, ми будемо натискати Ctrl плюс Shift і плюс крапка з комою. Зверніть увагу, що формули, які я наводжу у цьому відео, вони в українській розкладці клавіатури, адже я використовую україномовний інтерфейс Excel. Отже, для того, щоб встановити дату, ось вона знизу в мене, натискаю Ctrl-Shift і крапку з комою. І ось у нас встановилася поточна дата. Для того, щоб встановити поточний час на момент того, коли ви робите цю комбінацію в Excel, ми теж натискаємо Ctrl-Shift, однак вже плюс двокрапку.
І система нам дає значення. Ми бачимо години та хвилини. Хоча в мене з лівої сторони написані ще секунди. Для того, щоб змінити ось зовнішній вигляд цієї комірки в Excel, ми теж йдемо до формату клітинок. Натискаємо праву кнопку миші і беремо час, і обираємо той варіант, який нам тут з цих запропонованих підходить. Натиснувши на необхідний, ми бачимо, додалися уже хвилини. Далі наступний третій блок – це встановити оновлювання дати або час. Тобто ті значення, які будуть оновлюватися в Excel з зміною днів. Тобто ми зараз створили Excel, це 8 травня, відкрили його 9-го, і у комірці, де ми встановимо цю формулу, автоматично зміниться дата. Пройде декілька місяців, дата теж буде змінюватись, тобто на момент відкриття документу завжди дата буде автоматично оновлюватися. Отже, для цього використовуються дві формули Today і Now. Вставка динамічної поточної дати. Ось ми бачимо 8 травня, для цього вносимо дорівнює Today і відкриваємо та закриваємо дужки. Ось ця формула. Якщо необхідно встановити змінну дату та час, коли це зручно, наприклад, якщо ви робите таймінг по певному якомусь документу або по певній роботі, ви можете по її початку натискати Today Now, використовуючи формулу Now, фіксувати початок роботи і потім використовувати знову ж ту саму формулу по закінченню цього періоду часу. І, відповідно, система сама встановить ось зміну цих годин чи днів, залежно від того, яке стоїть у вас завдання. Тобто ось тут використана формула now, і ми бачимо, тобто я напишу тут дорівнює, допишу, і система поставила 8 травня 23:53 і поточні години. І тобто я цю формулу писала раніше сьогодні, там були інші години, однак відкривши цей документ зараз, ось система змінила її вже відносно цієї реального часу і реальної дати. Далі, от четвертий блок, це вставити дату у формулі як константу. Ось тут найбільше таких кейсів я підготувала для кадровика, для бухгалтера. І ми побачимо, як ж використовувати ось саме цей варіант фіксованої або константи дати у формулах. Для цього можна брати дату у лапки або писати її у іншому трішки форматі. І про все це по порядку будемо розглядати по кожному прикладу.
Зверну увагу, що цей файл ви отримаєте під цим відео, він буде в описі до відео, тому якщо ви хочете більш детально пропрацювати ці формули, звичайно, завантажуйте його і працюйте, уже копіюйте у свої Excel-документи. І якщо це відео вам подобається, вам зручно вивчати Excel разом зі мною, обов'язково ставте під ним лайк. Отже, переходимо до прикладу номер 1 – додавання днів до фіксованої дати. І тут можемо використати два варіанти, вони дадуть ідентичне значення. Для прикладу, можна зазначити дату у форматі рік, місяць і день через дефіс, в лапки взявши, і додаємо далі необхідну нам кількість днів для визначення дати, яка буде по закінченню цього періоду. Або використовуємо формулу date, зазначаємо дату, але уже у іншому форматі, а саме рік, де місяць та день через крапку з комою і плюс необхідну нам кількість днів. Ось ці формули дві використані, в результаті ми отримаємо 7 червня, коли ми додамо до 8 травня 30 днів. Міняючи відповідно кількість днів, ми будемо отримувати, зрозуміло ж таки, інші дати. Ще зверну увагу, що у формулах в україномовному інтерфейсі використовується саме крапка з комою для розподілення складових таких формул. Далі другий приклад – це перевірка дати в умовній формулі. Отже, для цього використала наступну формулу, яка порівнює поточний день із певною датою та визначає з певною датою фіксованою, яку ви встановлюєте. Тобто ви можете так визначати, чи настав період певного якогось дедлайну, чи інші варіанти, які будуть у вашій задачі, і зазначати у лапках певні числові, числовесні вирази, які потрібно, щоб система видала Excel. У результаті, якщо поточна формула дійсно більша, відповідно певної фіксованої дати, або поточний день все ж таки менший. Ось для прикладу ми порівнюємо поточну дату, тобто 8 травня, із 5 травнем, ось 1 травнем, і визначаємо, чи наша поточна дата все ж таки більша за 5 травня, за 1 травня. Отже, результат залежить від поточної дати, результат такої формули, і в нашому випадку термін уже минув. Якщо я зміню, наприклад, візьму відносно 6 місяця, тобто 1 червня, і в нас є, тобто дедлайн у нас 6 червня, 1 червня, точніше, перепрошую, і в нас зазначається в результаті, що ще є час. Тобто тут може бути будь-яке інше значення, зазначене у цій формулі. І в нас змінюється результат формули. Наступний приклад – це дата закінчення випробувального терміну, припустимо, 3 місяці. Умовно, якщо працівник прийнятий на роботу 1 травня, а випробувальний термін триває рівно 3 місяці. З використанням ось цієї формули EDATE, date вказуємо відповідну дату прийому працівника і доплюсовується 3 місяці, тобто коли завершиться цей випробувальний термін. Система визначить, що це 1 серпня 2025 року, дата закінчення випробувального терміну. Ось ця формула EDATE дозволяє саме додавати місяці до певної конкретної дати, яку ми зазначили ось в такому вигляді, про який ми вже з вами говорили. Наступний приклад, четвертий, він буде крайнім у нашому кейсі. Це перевірка права на відпустку після закінчення 6 місяців. І ось тут у нас буде ідентична формула, однак з різними фіксованими датами. У першому випадку ми порівнюємо поточний, знову ж таки, день. Тобто в будь-якому випадку, ми, відкривавши цей документ в наступних періодах, ми отримаємо оновлені дані. Отже, якщо сьогодні if today більше рівне EDATE, відповідна date, конкретна дата, це 1 травня 2025 року у першій формулі, то відпустка можлива або ще немає 6 місяців. І наступний приклад варіанту формули, тут уже дата 21 травня 2024 року. І у першому випадку у нас поточна дата 8 травня, ще відносно 1 травня до 8 травня, ми розуміємо, пройшло лише 8 днів, немає 6 місяців, відповідно, відпустка ще немає 6 місяців роботи, права на відпустку немає. А в другому випадку, відносно 1 травня 2024 року та поточної дати, минуло більш ніж 6 місяців, відповідно, система нам видає, що відпустка можлива. Окремо зазначила, що дати у формулах вводяться у форматі date, рік, місяць та день. Є приклад, щоб Excel коректно міг їх розпізнати, і усе це для україномовного інтерфейсу. Повторюся, тому що в російськомовному інтерфейсі трішки працює все по-іншому. Колеги, а якщо у вас є питання по автоматизації, по Excel, по метку електронному кабінету, по БАСі, задавайте їх для того, щоб отримати відповідну консультацію. В описі до відео ви знайдете посилання, перейшовши за яким ви зможете, заповнивши форму, подати такий запит та отримати висококваліфіковану відповідь з автоматизації обліку або з інших сфер обліку. До нової зустрічі!